Привіт! Родина Мірошниченків усиновлює другу дитину, а СБУ оголосила підозру актору родом з України. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Тимур і Інна Мірошниченки вчетверте стануть батьками. Нагадаю, що відносно нещодавно пара всиновила сина Марселя, і Інна мені в інтерв'ю «Слава Плюс» говорила про те, що вже займається питанням всиновлення четвертої дитини. Але було кілька нюансів. Інна говорила мені про те, що хоче всиновити дитину сама, адже у Тимура через роботу немає часу на цю бюрократію, яку потрібно пройти, а потім чоловік зможе всиновити дитину за спрощеною процедурою. Я попросив Інну Мірошниченко прокоментувати весь процес і, зокрема, чи знайшла пара дитину, яку б хотіла всиновити, адже це доволі складний процес. І от що Інна мені розповіла.
У мене поки немає якихось новин по усиновленню, тому що дуже багато моментів залежить не від нас, не від мене, від різних служб, органів, структур. Тому поки я цю тему не коментую, як тільки все буде ясно, зрозуміло, звісно, я розповім.
Також, друзі, кілька разів Інна і Тимур говорили про те, що хочуть удочерити дівчинку 8-10 років. Мені стало цікаво, чи залишилась саме ця мета у пари.
Так, ми досі маємо намір усиновити дитину віком від 8 до 12 років, в пошуці 8-10, щоб не була занадто сильна різниця, але не принципово. 8-12 років саме наш проміжок, так, ми дійсно рухаємося в цьому напрямку.
Інна Мірошниченко – одна з тих публічних людей, які не просто говорять, а справді займаються реальною справою і дають дітям життя в родині. При цьому жінка продовжує працювати юристом. І у мене виникло логічне запитання: скільки дітей Інна готова всиновити?
Ми поки збираємося зупинитися на четвертій дитині, просто з огляду на те, що у нас немає місця більше в квартирі, куди б ми могли розмістити ще одну дитину. Але коли наші житлові умови дозволять нам прийняти ще дітей, ми на цьому не зупиняємося, тому я думаю, що і п'ята, і, можливо, шоста, поки не можу сказати. Немає таких намірів, але ми не обмежуємо себе. Тобто ми не зупиняємося на досягнутому, лише беремо невеличкий тайм-аут.
Ну і останнє, колись Інна говорила мені про те, що може всиновити сама дитину, от власне про що я вже говорив, а потім Тимур зробить це за спрощеною схемою. Чи так все і залишається? Давайте дізнаємось.
Я стану мамою-усиновлювачкою для дитини, і потім Тимур буде подавати окремий позов до суду про внутрішньосімейне усиновлення. Тобто в нас буде два суди. Це не є прям спрощена процедура, ні, вона розтягується в часі ще на півроку, але так було простіше для Тимура не відвідувати школу. Ну і плюс зменшує маніпуляції з темою усиновлення дитини, позбавленої батьківського піклування, тому що коли він буде усиновлювати дитину усиновленою мною, це буде просто, ну, ніби чоловік одружився з жінкою, якої є дитина. Тобто він не набуває статуса чоловіка, який став усиновлювачем для дитини, позбавленої батьківського піклування.
Просто з'явиться ще одна дитина. Ну, це такі юридичні моменти, нюанси, але так, поки все залишається, як і було. Спочатку я набуду прав матері, мами відносно дитини, і потім окремо ще підемо з судовим процесом від Тимура.
Я вже говорив про те, що захоплююсь Інною і Тимуром, які взяли на себе таку велику відповідальність всиновлення. А це не опікунство, а саме всиновлення. І це дві різні речі. Хоча, коли говорю своє захоплення Інні або Тимуру особисто, то вони завжди з цього приводу соромляться. А так, справді, процес дуже складний, але, як бачимо, якщо справді є бажання, а не просто популізм, так, то всього можна досягти. Тому респект таким людям, як Інна і Тимур Мірошниченки. Український письменник Мартин Якуб поповнив лави ЗСУ. Мартин опублікував пост, де зазначив, що пройшов усі необхідні процедури для вступу на службу, зокрема ВЛК. Ну і водночас він каже, що вже наступного тижня поїде в навчальний центр. Друзі, у мене на каналі в четвер був прямий ефір з продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським, з яким ми часто робимо ефіри і обговорюємо шоу-бізнес, і, зокрема, вам розповідаємо, як цей шоу-бізнес будується. Цього разу говорили про хейт. Зокрема, навіщо люди хейтять? Хто ці сумнозвісні хейтери? І чому ці хейтери бояться зробити комплімент, коли є за що? Дуже тонка тема, яку варто читати між рядків, але я впевнений, що ви, ті, хто на мене підписаний, вмієте аналізувати інформацію і дивитися на все з двох боків. Бо мені інколи не зрозуміло, як можна будувати власну думку, ґрунтуючись лише на думці інших в коментарях. Так? І це, зокрема, і хейтерські коментарі. Тому, якщо вам цікаво розібратись, то посилання на ефір Слави Ясинському є в описі цього відео. Заходьте. Щоправда, в Ютубі стався якийсь збій, і у нас пропало загалом 10 хвилин нашого ефіру, але суть точно зможете зрозуміти. А ще в понеділок у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з власником одного з найбільших телеграм-каналів в Україні – Труха Максом Лавриненком. Ну і, зокрема, поговоримо про те, чому публікуються фейки у телеграм-каналах, скільки можна заробити в телеграмі і більше подробиць про особисте життя Макса. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і дякую, що ми разом. Телеведуча Соломія Вітвіцька перестала приховувати свого коханого і частіше показує його у себе в Інстаграм. Нагадаю, що коханого дівчини звуть Олексій Світайло, він є військовим і нещодавно його відпустили у відпустку, а і чоловік провів її, власне, з коханою Соломією у Львові. Нагадаю, що лише нещодавно Вітвіцька вперше заговорила про нові стосунки і каже, що пара дуже щаслива і після перемоги планує зіграти весілля.
JERRY HEIL і альона альона вперше після Євробачення виступлять з великим концертом у Києві. Станеться це 28 червня у київській Стереоплазі, яка вміщує до 7 тисяч глядачів. Ну і дівчата обіцяють відомі хіти, а також кажуть, що буде щось нове і ексклюзивне. Це все буде з музикантами, відеосупроводом. А ще кажуть, що в одному з номерів Альона і Джері будуть саме в тих костюмах, яких були на Євробаченні. От, власне, чи будуть, чи ні, зможемо точно переконатися 28 червня. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує російський актор, який родом з українського Кременчука, Віталій Гогунський. Це той Гогунський, який став відомий завдяки серіалу «Універ». І цього разу Служба безпеки України заочно оголосила підозру цьому Гогунському за підтримку вторгнення Росії в Україну. Віталія Гогунського звинувачують у порушенні трьох статей Кримінального кодексу України. Перше – це розповсюдження матеріалів до зміни меж території. Друге – це колабораційна діяльність. І третє – це пропаганда війни. Наразі всі звинувачення СБУ передала до суду. Ну а Вітальчики Гогунському загрожує до 12 років позбавлення волі. А все через те, що актор частенько бував на окупованих територіях, розповідав про оці братські народи і про те, що Росія прийшла звільняти Україну від нацистів. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і дякую, що ви разом зі мною, а я разом з вами. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.